Мої вітання на ProНінтендоUA. Тут ви можете почути і побачити багато нового та цікавого із світу Nintendo. Наприклад, сьогодні говоримо про недавній реліз Assassin's Creed Shadows на Switch два. Я вже трохи пограв, уточню, зіграв понад двадцять годин на момент написання сценарію, щось сказати вже й можу, щоб ніхто потім не говорив, що лише заглянув у меню і перші катсцени глянув. Це, можливо, одна з найбільших та найкрасивіших ігор цього року, ну і, можливо, одна з найбільш масштабних. Вона, до слова, вимагає досить таки потужного заліза, ну, щоб грати було красиво. Ігролад сюжет не коментую, тут потрібен повноцінний огляд, а він може з'явитися, як зіграю хоча б годин шістдесят-сімдесят, а отже не скоро. Гра вийшла на GameKey Card, тобто вам необхідно приготувати для неї місце на пам'яті вашої консолі, зважаючи на те, що навіть маєте типу картридж. Гра займає на сьогодні шістдесят один гігабайт, але впевнений, що з виходом патчів буде рости, як це було із ще одним портом від Ubisoft Star Wars Outlaws. В грі використовується D L S S, ну ясно, куди ж без нього, V R R, але лише в портативі, ну і H D R на тих пристроях, які він підтримує, ну тобто телевізори або монітори, які підтримують H D R. Сама консоль його типу має, але все ж це надто голосно звучить, щоб бути дійсно реальністю, тому що яскравість всього лише чотириста п'ятдесят ніт. Також в грі доступне сенсорне управління в режимі меню та карти. Гра має обмеження в тридцять кадрів і, скажу, вона намагається їх тримати. Так, у великих містах двадцять п'ять двадцять сім, а якщо будете скакати на коні, можливо, навіть і трохи нижче. Але не знаю, чи то V R R це все зглажує, але вони не надто і помітні оті просідання. А от стосовно картинки, текстур, роздільної здатності і всього-всього. Поки що це поразка. Ну я про портатив, виключно про портатив. Але в мене є тут прихований оптимізм, те, що майбутні патчі вагомо покращать вигляд гри. Як показує практика, розробники зараз випускають трипл ей порти на Switch два в передусім стабільному стані в плані кадрів, а вже потім протягом перших тижнів, максимум місяця, доопрацьовують те, що було обрізано. Так було і з Hitman, так було з Outlaws, так було з Chronos The New Dawn, так, я сподіваюсь, буде і з Shadows. Якщо в доці ми маємо чіткі тисяча вісімдесят пі, при цьому чіткість картинки, дальні плани, одяг, анімація облич виглядає цілком і цілком задовільно і лише в кількох аспектах не дотягує до Series S, але варто зауважити, що Shadows на Series S займає понад сто гігабайтів. То в портативі, як по мені, вмикається Відьмак Switch один Edition, як вам такий термін. Частково це жарт, адже освітлення, ефекти, погодні умови, листя, все воно живе і дуже деталізовано, всі ці частки, комахи літають, тобто воно дійсно красиво.
Але роздільна здатність, ну, мені здається, вона близько шістсот пі дуже часто. При цьому постійно і будь-де у вас начебто туман війни навколо. Скоріш за все, розробники так зробили спеціально для того, щоб не зовсім сильно перенапружувати систему. Особлива проблема з водою. Вона на вас, типу, реагує, але це складно назвати взаємодією з водною поверхнею. Відображення у воді не чекайте. Взагалі, от є вода, ну і добре, хай буде. Але, як не дивно, рослинність вже краще. Бамбук спокійно шинкуєте, в траві кущах повзаєте, воно на вас реагує. Власне, і руйнування в грі збережено на прийнятному рівні, хоча, е, скажімо так, тканина трохи гірше реагує, ніж, наприклад, на тій же ж серії ес ес. Тут я впевнений, теж покращить. Тіні. Якщо в доці вони окей, в портативі не окей. Взагалі у деяких е, заглибленнях, нішах, де ми типу маємо ховатися, якби немає глибини тієї тіні. Таке відчуття, що ми ховаємось ні в чому, але система бачить і знає, що там є тіні, тому вороги вас не бачать. Але візуально це, ну, викликає певний легкий дисонанс. Якщо що, хоч і багато критикую візуальний вигляд, але якби мені окей, тому що я розумію, наскільки це велика і масштабна гра. Роздільна здатність настільки низька, що зрозуміти, як навіть виглядає ваш персонаж в самій грі, досить складно. У катсценах все ж приємніше, але теж не дуже то і добре. Знову ж таки, говорю тільки про портатив, у доці все чудово. До слова, ще є пререндерені відео, там можна полюбуватися всією красою світу феодальній середньовічній Японії, ну і ще й почекати, поки сльози з очей зійдуть після того всього мила. Скажу вам так, я пройшов Відьмака на Switch, пройшов Hogwarts Legacy на Switch, провів понад сімдесят годин в No Man's Sky на Switch, і в мене очі натреновані до мила і такої роздільної здатності. В мене все окей, хоч частіше граю в доці, але в портативі теж нормально. Текстури. Ну, іноді їх немає, особливо там, де типу має бути мох або якась низька травичка. Виглядає, ну, прям зовсім тяжко. Е, так, багато говорю про візуальний вигляд, бо загалом це одна з переваг гри на інших платформах. І якщо її немає, то грати в це стає на порядок менш приємно. Проведу паралель з Outlaws. Тоді у вересні багато коментарів говорили, що сенсу в цій грі на Switch два немає, бо оточення і все-все буде ну точно якесь страшне, якесь пластмасове. Але юбіки випустили три патчі, який перший вийшов вже через тиждень після релізу. Всі вони були майже повністю зосереджені на візуалі, і найбільше саме на візуалі в портативному режимі, і все стало окей. Чи вийде так і Shadows? Почекаємо. Справа в тому, що цей Асасин є більш складною грою в портуванні і величезним викликом для команди розробника. На даний момент, скоріш за все, це найбільш технологічна гра, яку портують на Switch два. Портували, працює, грається, і це уже добре.
Тому, думаю, все ж покращить, однозначно. Але от до якого рівня покращить, тут уже почекаємо. Втім, такій грі, як Assassin, важливо саме бої, паркур і подібне. Що тут? Тут гра працює чудово. Звичайно, парирувати, ухилятись в тридцять кадрів не так чудово, як в шістдесят, але в мене проблем не було зовсім. Хоча на е, суперскладному і складному е, рівні складності я не грав. Е, навіть з вибухами, пострілами, боями, коли ви запускаєте всякі ці шашки димові, і навіть проти великої кількості ворогів проблем із просіданням не було. А це головне. Грати і проходити зараз можна спокійно, без проблем, не очікуючи патчів. Що я думаю про це все? Поки що порт не вражає, але приємно дивує. Та для більшості грати в трипл ей порти бажано в портативі, ну я маю на увазі передусім Switch два. Тому поки що не надто сильно і рекомендую, якщо у вас є в що грати. Якщо готові грати трохи док, трохи портатив, ну можна брати навіть зараз. Але лише якщо давно не грали чи взагалі не знайомі із серією. Я людина, яка не пройшла жодного асасина і маю досвід лише в Black Flag, та й то на Wii U і лише просто пограв. Багатенько, але просто пограв. І для мене ця гра Shadows цілком окей. Тому її я однозначно пройду на Switch два найближчим часом, з перервами граючи ще в Metroid. Ну і знаючи Ubisoft, то вже місяців за два-три будуть перші знижки, а за півроку там, дивіться, гра може втратити і сорок-п'ятдесят відсотків від стартової ціни, ну, на прикладі на весняних акціях. Я особисто зацінив даний порт, до нового року точно пройду і не факт, що дочекаюсь от тих самих вагомих покращень. Якщо дуже хочеться, можна купувати хоч в цифрі, хоч на ключі карику. Дякую за увагу, усім миру!